Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі NextJs для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra. І сьогодні у нас практичне заняття до теми компоненти в NextJS. Як ви вже, мабуть, пам'ятаєте, з минулого заняття всі компоненти в NextJS поділяються на два види: це серверні компоненти і універсальні компоненти. І сьогодні ми спробуємо трошечки практично з ними попрацювати. Зазвичай всі компоненти в NextJS є серверними за замовчуванням, тобто поки ми не вказали спеціальну директиву useClient. Отже, той компонент, який ви зараз бачите у себе на екрані, це е, компонент, який представляє сторінку Home, е, має бути серверним. І, відповідно, він має всі переваги та недоліки звичайного серверного компоненту. Які він має переваги? По-перше, ми можемо в ньому використовувати асинхронний код прямо в самому компоненті. Давайте це спробуємо зробити. У мене є, як бачите, імпорт JSON. Ось, давайте уявимо собі, що цей е, курс ми отримаємо не з JSON, який є по факту тут і зараз, а з якоїсь е, мережі або з бази даних. І зимулюємо це за допомогою проміса. Насправді зробити це не складно. Е, все, що нам потрібно зробити, це ось взяти ось такий код, от, і додати його сюди. З метою економії вашого часу я весь код вже написав. Ось, як бачите, маємо функцію getAllCourses, яка повертає promise, який типізованим, типізований е, типом курс. Всередині цієї функції ми бачимо створення нового промісу, який е, через три тисячі мілісекунд за допомогою тайм-аута резолвить мені курси. Якби це був звичайний React застосунок, я мусив би огорнути виклик цієї функції в useEffect, а також маніпулювати стейтом. Оскільки це серверний компонент, мені цього робити не потрібно. Все, що мені потрібно зробити, це, по-перше, використати ключове слово async перед компонентом, а по-друге, просто отримати дані, які мені потрібні з цієї функції за допомогою ключового слова await. Ось таким чином це буде виглядати. Створюємо нову константу courses і викликаємо функцію getAllCourses з ключовим словом await. Ось тут ми з вами маємо отримати результат, вже дочекавшись його. Власне, змінюємо course на courses, оновлюємо нашу сторінку і дивимося, що в нас відбувається з нашою сторінкою. Вона перерендерилась, це майже непомітно. Давайте я продемонструю, додам сюди якийсь хедер, щоб ви бачили, що все працює, H два тест. І через три тисячі мілісекунд ми бачимо оновлення сторінки. Все, дуже зручно, дуже просто, це є одна з дуже великих переваг серверних компонентів.
Вона полягає в тому, що ми можемо просто використовувати await прямо всередині компонентів. Більше того, так ми можемо додавати ще й лодери та, виправ... та оброблювати помилки, але про це трошки пізніше. Тепер давайте з вами спробуємо додати якийсь, якусь додану функціональність. Наприклад, давайте спробуємо дати можливість користувачеві поставити, ну, хоча б там якийсь примітивний лайк до нашого курсу. Для цього все, що нам потрібно зробити, це спочатку винести ось цей компонент course в окремий. У мене він також трошки підготовлений. От, там нічого складного немає. Створюємо новий файл lesson, lesson T S X. Ось, і додаємо туди наш код, який насправді дуже простий. Це звичайний функціональний компонент lesson, який приймає title, title та short summary та відображає його в div та з заголовками. Ну, примітивно, насправді нічого особливого тут поки що немає. От. І не забуваємо тепер цей lesson тут використати. Ось lesson. Передаємо туди, власне, ті пропси, які нам потрібні. І зараз будемо його з вами розширювати. Будемо йому додавати лайк. От, і побачимо, що це, як це спрацює. Тому що будуть певні е, цікаві моменти. Так, lesson short summary. Окей. Все, супер. Є, працює. Давайте впевнимося, що воно працює. Давайте, напевно, я думаю, зменшимо тут до однієї е, секунди затримку, щоб нам було з вами комфортніше працювати. От, і тепер давайте додамо лайк. Для того, щоб додати лайк, ми з вами використаємо звичайний реактивський state. Значить, що ми зробимо? Like state, set like state, ось, дорівнює useState. Ну, я впевнений, що ви це вже бачили не один а, раз. Unset. От, єдине, що я хочу зробити, це така заготовочка на майбутнє, вказати певний тип цьому useState, тому що у нас їх може бути, наприклад, три. Like, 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 like state дорівнює, да, або unset, тобто, ну, користувач нічого не поставив, like або dislike. Це така, можливо, заготовочка на майбутнє. Тепер типізуємо наш useState за допомогою likeState, і все буде супер, супер чудово. От, е, Тепер зверніть увагу, у нас з'являється помилка Failed to compile. Тепер нам NextJS починає скаржитись. Він каже, він каже, що а, ми імпортуємо, you are importing, ми імпортуємо компонент, який потребує useState. Тобто ми імпортуємо lesson, який потребує useState. От. Але це працює лише в клієнтських компонентах. Бачите, сам NextJS називає ці компоненти клієнтськими, а не універсальними. І це до біса плутає. Так от, це не працює, тому що такі компоненти мають бути відмічені як useClient. Що ж, давайте його задовольнимо. Давайте напишемо йому useClient.
Додали директиву, зверніть увагу, вона додається на самому початку, от, до всіх імпортів, і тепер все в нас знову таки чудово працює. А все, що нам залишається зробити, це додати, наприклад, якийсь button, вказати, не забути вказати йому, що це таке button. Ось, тут ми поки що нічого, напевно, не буде. А, ну, ми зробимо зараз простий варіант. Like state дорівнює. Бачите, у нас є тепер підказка завдяки е, TypeScript. Значить, якщо like set дорівнює unset, тоді ми пишемо тут, наприклад, like. Ем, а якщо інше, у нас тут напрошується потрійний тернарник, воно нам, звісно, не потрібно. Ми відрендеримо той самий like set. Тобто, якщо в нас unset, ми напишемо like, якщо у нас інший варіант, ми напишемо ось так. Ну, звичайно, я розумію, що це таке зрізання, зрізання куточків, але, ну, мене це цілком і повністю влаштовує зараз. Отже, і все, що нам залишається зробити, це додати onClick. Ось const set, set like, та, наприклад, поки що. От зробимо ось так. Він у мене буде максимально простим. Ми з вами set like state поставимо завжди в категорію liked. От, і все. Тепер нам залишається додати його лише сюди. Ось, пробуємо. Як бачите, все працює, все чудово працює. Тобто, незважаючи на те, що це NextJS, ось все чудово працює. Більш того, те, що я вам хотів показати, давайте з вами відкриємо зараз network і подивимось. Це ж у нас клієнтський компонент, правильно, як вони його називають. А давайте подивимось, що ж нам надіслав сервер у вигляді цього клієнтського компонента. Для цього нам потрібно відкрити network, перезавантажити сторіночку. Ось ми зараз з вами отримаємо наш localhost. І ми можемо навіть, я думаю, що подивитися прев'ю. І от зверніть увагу, будь ласка, що ось всі наші, начебто, клієнтські компоненти, вони тим не менш відрендерені вже на сервері, і ми їх можемо бачити повноцінно. Тобто вони все ж таки, на мою думку, універсальні, а не просто лише клієнтські. Супер. І тепер я хочу вам ще продемонструвати одну невеличку річ. А саме те, що, незважаючи на те, що наші серверні компоненти не можуть мати доданої поведінки, вони все ж таки можуть мати звичайну поведінку, яку мають H T M L-елементи. Давайте уявимо собі, що я хочу сюди додати функціонал Expand Collapse. Ми можемо це зробити за допомогою React, а можемо зробити це за допомогою звичайних H T M L п'ять елементів, такі як Summary та Details. Давайте це зробимо. Видаляємо з вами функціонал button а, тому що він буде мені зараз заважати. Ось. І що ми робимо? Ми з вами е, Це огортаємо в details. Details, details, details. Супер. От, це огортаємо в summary. Наш заголовочок це буде summary. От, а все інше, власне, буде details. Виглядає е, дуже страшно, але насправді дивіться, має працювати. О, ось він працює, бачите. Але це все ще useClient. Тепер давайте подумаємо, давайте заберемо useClient. Тобто це повністю абсолютно серверний компонент, який, е, ну, начебто не може мати е, жодного, е, жодної поведінки. Прибираємо useState, тому що він все ж таки не потрібен. От, і бачимо, що тепер наш компонент працює, хоча поведінку, зверніть увагу, він має. Саме тому я наголошую, що серверні компоненти не можуть мати доданої поведінки, а поведінка звичайних H T M L п'ять елементів є для них цілком і повністю дозволена. На цьому у мене все з практичним заняттям. Бережіть себе, допомагайте З С У і побачимось на наступних заняттях. Всім гарного дня. Пока-пока.